І ми їм там розповідаємо, як там фотки показуємо з наших, ну, з КСП батальйонів, там, з КСП рот, з фронту. Да. Вони кажуть: "Ого, так це якісь вообще звёздные войны". Да? Сидять хлопці, ну, КСП роти, це у нас там 3-4 екрани, на яких там ти бачиш ці обліти всі, і все там, ти просто там сигнали там десь даєш там в цих чатах. І, звичайно, це космос для них. Але треба розуміти, що це все потребуватиме і підготовки кадрів, і підготовки інженерів для цього. Тому ми, якщо хочемо на це претендувати, це не лише стосується Узбекистану, це будь-яких наших експортних фантазій всіх по зброї. Нам ще треба відновити, оновити систему цих підготовки інженерних кадрів, військово-інженерних, командування. Да? Тут, до речі, наша інтеграція з НАТО буде допомагати, тому що це зовсім інша рамка, яка там їм дуже допоможе. Ну, вона в них не пострадянська, вона вже якась в них така пострадянська армія.